Газові балони в квартирах. Ось людина написала коментар, що в Європі багато хто використовує такі газові балони для підігріву води, для варочних панелей, що встановлюють на балконі. Бачив в Іспанії. Ну, дивіться, по-перше, хочу вам сказати, що я дуже сумніваюся, що в Іспанії прямо на балконах стоять ці газові балони 50-літрові, тому що в Іспанії ж пече так, що ці б газові балони літали по всій би Іспанії, будинків там не було. По-друге, можливо, хтось і використовує, але я думаю, що це в якихось невеличких містах, можливо, селах. Тому що я пам'ятаю, коли я їздив до своїх дідуся і бабусі в село, це було село без газу, то замовляли ось такі балони. Я пам'ятаю, їздила машина там по якимсь дням, возила такі балони газові, тобто здаєш пустий, доплачуєш і тобі дають повний. Або можна було взяти цей балон, поїхати там на машині чи на мотоциклі і заправити його десь на заправки, газом задуть, да, цей балон. Але це в селах, де там, ну, хати одна від одної далеко, ну, це ще більш-менш нормально. Але якщо такі балони повстановлюють всі в квартирах, це просто, ну, і бомбьожок не потрібно. Ці балони просто зроблять своє діло. Тому що я вчора казав, що якщо новобудова 25 поверхів і там до 300 квартир, і якщо такі 300 балонів поставлять, та хоча б 150, і десь там забудуть перекрити або нагріється десь не по техніці безпеці, шланг десь там перегнеться, бахне так, що мало не покажеться. Тому не знаю, хто там як в Європі встановлює, хто як користується, і хто на балконах в Іспанії ці балони ставить, я не знаю. Але це дуже небезпечно. Я ось до чого це все кажу.